Берег Надвірнянської Бистриці вже вкотре стає локацією святкового богослужіння та йорданського освячення води. Як відомо, Українська греко-католицька церква та Православна церква України перейшли на новий календар. Відтак, вже другий рік поспіль українці святкують Водохреща шостого січня.
Дякувати Богу, що ми Водохреще святкуємо разом зі всім християнським світом. А в нас в Україні воно ще цього року є особливіше, бо ми освячуємо воду і з тою надією, з молитвами за батьківщину Україну, що на нашій землі прийде мир. І тому цією свяченою водою ми будемо окроплювати і наші міста, і села, ліси, і поля, всю батьківщину Україну, щоб Господь вигнав злих духів з нашої землі і, головне, духів війни, що прогнав, щоб на наших землях постав той справедливий мир, якого ми Всевишнього Господа просимо.
Незмінна традиція на Водохреща – пірнання у крижану воду. Щоправда, медики радять купатися в зимовій йорданській воді лише фізично загартованим людям. Напередодні свята рятувальники обстежували місцеві водойми. Задля безпеки вони розклали намети. Водночас це і пункти обігріву для тих, хто наважиться на святкове пірнання у воду.
Люди можуть і загрітися, ну, плюсова температура, але тим не менш, хто захоче йти у воду, вони можуть там переодітися і піти окунутися. Крім того, ми сьогодні організували чай гарячий, є рибна юшка, тобто для громадян організовано це все, вони після служби Божої можуть підійти і загрітися, попити щось гаряче і так далі.
Водохреща – одне з найбільших християнських свят в Україні. Символізує хрещення Ісуса Христа в ріці Йордан. Це свято нагадує про важливість духовного очищення і звернення до Бога в ім'я гармонії і миру в серці. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.